Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу в рамках сьогоднішнього ігрового туру Асоціації футзалу міста Львова, де зустрічаються представники LVIV Business League. Ігор Дорош на хронометражі. Передача пройшла на Дениса Дубанича, той стріляє. Він завжди на вістрі атаки дуже якісно працює з м'ячем. Удар! І немає взяття воріт Артюшенко. П'яте. Так і Степан корисний іноді попереду. Удар від Романа Осідача. Повз передача вперед на Андрія. Не заб'є він швидше за все, оскільки кут доволі гострий. Теж покладає чималі надії одноклубники. Дубанич з лівої у дальній кут. Там не знайшлося пер... передача на ближнього. Ще один удар! Немає взяття воріт. Остащук. Ну тут підтримки одноклубників. Закидання, удар! Гол! Виймайте, браво! Ось той гравець, який отримав не так багато ігрового часу, забиває першим. Але це також не самий ключовий аргумент. Дубанич, гол один один! Все з чистого листа. Ну нарешті прорвало й Дениса Дубанича. Без роздумів, поміж ніг Андрію Процьку. Можна дозволяти собі трішечки пострибати. У підкаті тут часом не було пенальті. Круковський апелює. Удару. Ось побачите. Чекаємо на дабл пенальті. Удар від Остащука. Приймає на себе Ігор Круковський та провести за потреби ротацію. Передача на дальню стійку, не забиває Круковський. Яка ж була прекрасна. Кидають м'яч на вільного. Тут потрібно стріляти. Удар! На жаль, не забиває Володимир. Були шанси стати героєм першого тайму. Передачу прекрасно віддає. Удар! Знову Лісовський на висоті. Круковський. З лівої. На добивання гол два один. Все ж таки Авангард друге виходить вперед. двадцята хвилина поєдинку. Зиновій Петлак пробиває по центру. Ще одна спроба! На добивання Ігор Круковський, стійка. Ну, сьогодні здобув свою перемогу. Е, команда з Фестом змагалася, чому ж не побіг на дальню стійку Степан. Андрій Округ намагався відібрати м'яч. Остащук! Дубанич стелився у підкаті на у битві голкіперів. Зараз удар! Петлак. Вперед, помилка. Артюшенко стріляє з цієї досить непростої позиції. Дубанич! Та не... Поліз в обіграш Осідач. Стріляти потрібно з лівої. Непогано по центру. Процько на висоті. Мінус один, помилка. Округ! Удар! Немає голу! Ліфінський рятує своїх. Убили Романа. Віддати передачу лівий один. Віддайте ж йому пас. Удар! Голу немає, стійко. Як же? Кілісь.
Передача на Дениса Дубанича. Той розвертається, стріляє, немає голу! Як же ж тут не забиває Артюшин? У Альянсу бачу мінімальну кількість гравців, але удар! Немає голу! Як же ж класно грає марнотратство суперника. Осідач. Дубанич з лівої по центру воріт. Команда Нептун розминається. Сьогодні чудова обойма. Звичайно, Альянсу буде непросто. Петлак! Удар! Гол! Виймайте! три один. Ну все. Зеник свого досягнув. Браво! Ульмеру наздогнати м'яч веселиться у підкаті. Остащук! Пусті ворота Романе, віддай Дубанич один! Не вдасться зараз забити, ще одна спроба передачі на Нептуна. Ось уже бачу, щонайменше п'ять польових гравців. Остащук не забиває. Там Данильченко, сорок п'ять секунд. Дубанич пробиває, немає голу, Процько. Впевненість, коли грає на паркеті, ніж штучній траві. Остащук. Помилка. Петлак, пусті ворота. Удар від Зиновія! М'яч у сітці виймайте, браво! Холоднокровно зараз розібрався, так елегантно. Ну і все. От-от можна буде давати фінальний свисток. Дубанич з правої, все. Дякуємо командам за гру. З рахунком чотири один Авангард переграє Грім. Попереду Альянс та Нептун.